Гарний настрій, цікаві конкурси та розваги, класна концертна програма. Все це подарунок житомирянам до Дня молоді.
Це свято спрямоване на підтримку ініціативи молодіжних об'єднань та організацій України і щорічно відзначається в останню неділю червня. В Житомирі у рамках святкування Дня молоді двадцять четвертого червня у парку культури та відпочинку імені Гагаріна на житомирян та гостей міста чекала цікава святкова програма. Фестиваль графіті «Ми любимо життя», захід «Молодь. Літо. Позитив», конкурс краси, виступи музичних та танцювальних колективів міста та гала-концерт переможців та гостей проекту «Академія зірок двадцять дванадцять». Протягом дня всі бажаючі могли поновити сили на фестивалі шашлику та кулінарії «Золотий баран» та взяти участь у шоу-ігровій програмі, а також зарядитись позитивом та отримати корисну інформацію від учасників школи юних журналістів та ініціативної групи сі пі ар. Житомиряни поділились враженнями і думками про те, яким повинен бути День молоді.
Всі культурні аспекти, знаєте, які є грані у молоді, це є різні, да? Неформальні, якісь там класичні. От хотілося б, щоб ті, хто проводять якісь свято для молоді, вони враховували всі грані молоді, різні культурні і різні, можна сказати, такі вподобання молодих людей, які живуть в Житомирі.
Молодість – це не щось, що залежить від твого віку, це залежить від твоєї душі. Тому я думаю, потрібно продумати все не тільки для нас, потрібно для всіх, щоб кожному в місті було весело і добре.
Ну, наверное, какой-то м, хотелось бы поп-звезду нашей украинской эстрады видеть сегодня.
Катерина Бустрикідзе, Каріна Вознюк, Олександр Мельничук, Школа юних журналістів.